Проїхала, не знаю, більше двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів.
Привіт, ми Finance точка ua і сьогодні запитуємо, хто краще водить – чоловіки чи жінки. Погнали!
Я вважаю, що жінки.
Вау! А чому?
Ну, мене просто жінка моя забезпечує. Вона там мені все купує, там туди-сюди.
Тому вона краще водить.
Ну да, да.
Чоловіки.
А чому чоловіки?
Ну, я думаю, у якихось екстрених ситуаціях вони більш підготовлені.
Я в мене однаково є водії чоловіки, які водять погано, а є чоловіки, які водять гарно.
Якщо коротко, то чоловіки, але я можу пояснити чому.
А чому?
Чоловіки, хлопчики з дитинства, бавляться машинками, а дівчатка іграшками.
Ага.
Якщо дівчатка будуть бавлятись, бавитися машинками, то, можливо, вони будуть водити так само, як чоловіки.
Ну, звісно, жінки. Жінки завжди скупляються, а якщо там щось дуже цінне, а воно все поперевертається, нафіг це потрібно купувати собі чашечку за п'ятсот мільйонів гривень, щоб вона розбилася прямо в машині.
Я вважаю, що все ж таки чоловіки. А у чоловіках це в крові.